Добрий вечір, паночки! Сьогодні я буду розповідати, як творити таку силянку по цьому прекрасному комплекту. Мені все більше прийшло повідомлень про те, що люди не розуміють з моєї схеми, як почати, як робити і взагалі що куди. Тому зараз я буду пояснювати. Голос в мене трохи, голос в мене трошечки сівший, тому що я випадково захворіла, так вийшло. Тому починаємо. Дивіться, у нас є ось така схема. Да? Вона супер проста. В принципі, у всіх комплектах є схема основна, є повна схема. Тобто, щоб ви розуміли, скільки... Ну, тут е, взагалі показано, щоб ви довжину розуміли, але ви можете її підстроювати під себе. Тобто на цю довжину сто відсотків повинно вистачити бісеру. Ви можете зробити коротше, якщо ви, наприклад, хочете більш під горло воно було. Тобто ви просто рахуєте верхні оці от бісеринки, і ви розумієте, скільки вам робити довжину. Так, і от дивіться, в мене є детальна схема, як почати. Що я тут намалювала? Зараз в мене підтримка в мене. Ручечка. Так, дивимось. Ні, вироблю. Ось наш початок. Тобто я що намалювала? Що ми заходимо сюди голочкою, і ми набираємо ось цей от перший ряд. І набираємо разом із хвостиком. Тобто це у нас петля буде, ми її набираємо. І ось він показаний. В принципі, у всіх комплектах так само. Тобто я повторюю перші оці от дії. Тут у нас однотон, тут не треба думати, де <laughs> яку бісеринку взяти. Якщо у вас кольорова, то тут, наприклад, ясно зрозуміло, наприклад, там дві зелених, три червоних, п'ять сірих, там і так далі і тому подібне. Тут просто рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Тобто ми сорок бісеринок набираємо. Вдіваємо нитку в голку. Так, оце от ми соваємо.
І я взяла червоний бісер. В принципі, цей комплект можна замовляти в будь-якому кольорі. Тому зараз буде червоний, бо мені так хочеться. Довжина нитки будь-яка вам комфортна. Потім її все одно треба буде додавати. І набираємо, якщо пам'ятаємо, сорок бісерин. Ось ми набрали, доводимо їх майже до кінця. Чому не до кінця? Тому що цю нитку треба буде потім сховати. І дивимось на схему, що тут у нас схема, якби наша петля, що тут показує, що треба відступити три бісеринки, останні. Бачите? Ага, фокус, до побачення. Це ж не той режим. Ми три бісеринки прибираємо і в четверту останню, бачите? З кінця я маю на увазі четверту, просовуємо голочку нашу. Є. Тепер дивимось далі. Далі я показую, тут ми робимо ось такий крок. Тобто, бачите, ми петлю нашу зробили. Нам треба тепер набрати сім бісерин і у восьму, що ми от набрали. Тобто ось наша четверта, наші три. Три ось ці, да? Оця от четверта була. Тобто ми набираємо сім і тут рахуємо вісім і в восьму продіваємо голку. Тобто тут в нас ось він, наш крок. Так само. Бачите? Тепер ми беремо вісім. Ой, що я кажу, сім. <laughs> Бачите, от що означає, людина хворіє. Вона хворіє і не може вирахувати вісім чи сім. Набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Набрали. І рахуємо. Ну, ми отак проділи далі. І відраховуємо тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось цю ми. Раз. Пігнали. Є. Тобто, бачите, тепер у нас виходить як на малюночку. У нас така петля. Прикольна. Далі так само.
Просто початок вам ось тут потрібен, щоб ви не рахували, не дивились, що куди, у вас зразу тут видно, що ви зробили, вам простіше. Далі крок робимо один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість бісеринок. Ну, якщо воно зеркально, логічно, що в сьому ми продіваємо. <clears throat> Набираємо шість. п'ять, шість. Є. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В сьому. Пішла в сьому. Є. Далі. п'ять. Так само і кольорові. То, що я сказала. Так, ми пам'ятаємо, ми набираємо далі п'ять. І в шосту продіваємо. Кольорові, якщо там намальовано, що ви набираєте там три червоні, дві там помаранчеві, то зроблено для вашої простоти першого набору. Тобто, щоб ви цей етап не по схемі йшли, а початок зробили собі простішим. Є в нас вже три петельки. Правильно, дивимося. один, два, три. Нам треба зробити четверту. Тут теж п'ять іде. п'ять. Це в нас вже отак раз і два. Бачите? І ось наша п'ята. один, два, три. Точніше, четверта. Я ж кажу, хворію. Так, п'ять ми відступили. І в шосту знов продіваємо. п'ять ми нанизали, в шосту продіваємо. Є. Тепер фокус-фокус. чотири, бачите? Йде. Ось вони, наші чотири. Зменшується силянка. Йде, точніше, звужується, не зменшується. Набираємо чотири і продіваємо в п'яту. Бачите? Набрали чотири, тут чотири пропустили, в п'яту вділи. Є. Тепер остання в цьому стовпчику три. Ось воно три. <clears throat> Набираємо. Тут, в принципі, можна і не рахувати, тому що тут в четверту, тобто в останню, у нас проходить голка. Ось так. І тут же показано, що в нас іде розворот. Бачите? Тобто ми теж один, два, три. І щоб ми бачили, як воно зчитується, що тут не просто одна така піпка у нас іде і все, а що ось це от одне ціле. Тобто це у нас крок в три, і вона повертається в другу бісеринку, тобто в середню, то що посередині. Після трьох ми йдемо крок три. Знов. Набираємо раз, два, три. Мені взагалі дуже удобно розвертати. Якщо ви хочете, ви можете плести багато майстринь, просто кладуть прикрасу і ось так, ось так, ось так силять. Я люблю в руках тримати, тому я розвертаю, бачите, ось таким чином. І крокую назад. Ось наша друга бісеринка, вона всерединці. І ми три набрали, продіваємо через неї. І у нас виходить як на малюнку. Тобто наша петля, ось вона розвернулась. Далі вже нам початок не допоможе, тому що ми пройшли цей етап. Ми зробили перший стовпчик. Ми його прибираємо. І далі робимо по схемі. Тобто ось ми пройшли. Далі ми дивимось, що далі у нас іде. У нас іде три. Бачите, ось воно. Три намистиночки. І нам треба буде продіти у другу теж. Один, два, три. Ми беремо, продіваємо у другу бісеринку, як на малюнку. Це у нас було три, три і знов три крок. Чому я це пишу, я потім вам розкажу. Це для однотону дуже цікаво. Бачите, в другу ми зробили. Наступний крок у нас іде п'ять. Знов. І п'ять у третю продівається. Далі у нас п'ять. Набираємо.
І в третю. Бачите? Є. Наступний крок. А ну-ка, п'ять. І от одразу дивіться, у нас наступний п'ять. І за ним теж п'ять бісеринок. Давайте я одразу два кроки зроблю. п'ять і п'ять. Всі будуть у другу бісеринку. Ні, у третю. У третю. Я ж кажу, я хворію. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Фокусуйся. Не хоче собака, да? Є. Продіваємо. І знов набираємо п'ять, тому що я вже записала другий крок. І знову ж таки у третю. Тобто, бачите, у нас тут же ж було шість бісеринок. Тобто ми у третю продіваємо. А далі у нас крок іде вже в сім. сім бісерин. Я прописую сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ці сім бісерин ми продіваємо в четверту, тобто посередині. Є. Так. Що далі ми маємо? Далі ми маємо ось таку чудову штуку. Тут ми рахуємо ось наша з'єднувальна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. І знову ж таки ми робимо петлю. Ми проходимо ось тут, оп, і отут виходимо. Тобто набираємо сім бісеринок. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Набрали. Як от найперший раз ми робимо петлю. Тобто три відпускаємо з Богом, в четверту продіваємо. І ось така штука. Тут ми забули написати, ну я забула. Отак от а, сім. А тепер дивіться. <clears throat> Ось ці кроки, вони повторюються. Тобто ви йдете вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, у вас все однаково. Якщо це однотонна силянка, то однаково.
Тобто, дивіться, ось у нас сімка, тут у нас крок буде сім, далі шість, шість, п'ять, знов п'ять, чотири, три, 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 п'ять, п'ять і п'ять, сім і сім. Бачите? Тобто ви можете собі ось так записати і просто дивитись, скільки ви зробили. Взагалі, якщо ви там, ну, зазвичай в мене так буває, я там доходжу десь до цього моменту, і я вже пам'ятаю, що за чим йде, плюс воно дзеркальне, і ви бачите, скільки вам треба набрати. Тобто, дивіться, от у вас йде поруч така от петля, і ви бачите, що тут у вас сім, значить, вам теж треба набрати сім. І ви набираєте п'ять, шість, сім. І ви, знову ж таки, ви бачите, куди вам треба продівати. Вам треба продівати так само. Ой, господи, прости. Так само, як і тут. Тобто тут було три в четверту, значить, і вам тут три і в четверту. Все. І отак пішли вверх, вниз і так далі. Як замінювати нитку? Нитку замінювати дуже легко. Ви або робите вузлик, тобто ви дві нитки отут от просто вузликом з'єднуєте, але ви страждаєте, бо вузлик у вас чомусь не проходить через бісеринку, тому що там маленька дірочка, і ви трошечки будете страждати, але у вас все вийде. Але я вам рекомендую замінювати нитку таким чином. Зараз покажу. Може, мене, мене вистачає тільки, бачите, на двадцять хвилин. Так, просунули. Як замінити нитку? Ви, от, наприклад, шли, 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 у вас закінчилось, у вас там ось так от залишилось. Да? І ви берете, далі проходите в полотно, тобто в вашу прикрасу. От у вас йде так нитка, ви можете, в принципі, пройти повністю по своєму ряду попередньому, але ну, то дуже трошечки товще буде прикраса, не цікаво. Тому проходите трошечки зігзагами. Ось так от пройшли раз, два, Наприклад. І десь от в процесі ви можете зробити ще вузлик, щоб вам було спокійніше. Дивіться, як він робиться. Ось так от проходите. У вас трошечки петля залишається. Ви її підчіпляєте і затягуєте. Ось це вузлик. Один-два зробили, і у вас нічого ніколи не розпадеться. Все. І ви, наприклад, вийшли кудись. Ой. Ну, краще десь починати, от я замінюю нитку десь посередині. Чому? Щоб ось тут от не було дуже там товстих якихось ниток. Ну, і плюс воно може криво піти, якщо ви зверху або знизу там міняєте нитку, ви починаєте її затягувати, і у вас виходить трошечки криво. Прекрасно. Ну, в мене виходить добре, в мене виходить криво, прекрасно. Так, ви завели нитку, тобто ви можете піти не тільки вверх, наприклад, вверх, повернутися і десь її тут загубити. Все, ви її загубили, відрізали, дуже там близько. Іншу нитку вдягнули. Я роблю ще додатково малесенький вузлик ось тут, щоб вона стопорнулась, тобто в кінці нитки нової я роблю малесенький вузлик, щоб вона не втекла нікуди. І дивимось, ви закінчили ось тут, і вам треба, щоб ось тут от повернулось. Але тут мало, бачите, всього. Тому як я роблю? Я роблю спочатку, повертаюсь от вниз. Теж десь рандомно я заходжу і йду донизу. І протягую, дивіться, оцей от вузлик, він стопорнувся, ви його хоп, чуть-чуть протягнули. Да, і теж роблю десь посерединці вузлик. Хоп, все. Тобто в мене вона не розплететься. І йду. Так, проходжу всі бісеринки гарно. Так, ага. І не забуваю, де мені треба повернутись, бо я вже, бачите, забула.
Ось так повертаюсь. І ось я на тому моменті, де я нитку залишила. У мене вже нова нитка, я можу продовжувати силяти. Так, ще в мене ось таке от питання. Є зав'язки в комплекті. Їх можна додати двома способами. Можна, ой, можна, як описала я, тобто у кінці ми просовуємо, бачите, крізь силянку зав'язку, трошечки її так розкриваємо і робимо вузол. Тобто ми просовуємо її сюди. Це я, наприклад, вам показую, щоб ви вже до кінця <laughs> зрозуміли, що треба робити. Я просто в процесі, мені одна дівчина написала, а як? Я така, а може одразу? Я така, о Боже, я не додумалась, сама придумала, то і не додумалась. Дивіться, як я робила. Витягуємо, да? Трошечки розкручуємо, ну, бо воно скрутиться. Ось так от розкриваємо. Да? І, типу, протягуємо. Це взагалі називався коров'ячий вузол, якщо я не помиляюсь. Таке є. Ось так. Але в мене в процесі, що то думка гарна прийшла від людини. І я зрозуміла, що на що ми ось так от вимудрюємо, коли можна що зробити. Ось у нас є наша нитка, що залишилась. Ви ж пам'ятаєте? Ми тут же ж ніяких вузликів не робили. Ми беремо, продягаємо в неї голочку. Ось, набираємо як оцей от крок в три бісеринки, ну, тому що у нас вже ж зверху, да? І беремо нашу зав'язочку і просто, ну, теж можна підрозкрутити, проходимо крізь неї, бачите? І ховаємо разом вже з зав'язочкою. Нитку випало в мене <laughs> зараз. Коварна хотіла втекти. Так от, проходимо через зав'язку одразу і ховаємо нашу нитку. Тобто ми в другу бісеринку проходимо з цієї сторони. Хоп.
Якщо зав'язка, як в мене, не хоче ось так от проходити через бісеринку, ну, допомагаємо, не соромимося. І далі проходимо через прикрасу, так само ховаємо нитку. Хоп, так ця нам заважає. Робимо вузлик. Якщо це у нас е, нитка, котра в кінці прикраси, то ми можемо зробити декілька вузликів, бо в нас від цього буде залежати, як воно буде кріпитись. І ось таким чином у нас зав'язочка кріпиться. Бачите? Ну, якби все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. І ви зможете зробити цей або інший комплект для створення, перемогти його, так сказати, і зробити собі чудову прикрасу. Тому до зустрічі! Замовляйте ще. Люблю, цілую. Пока-пока.